Виконуємо номер сто п'ятдесят сім із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Висота прямокутного паралелепіпеда дорівнює вісім сантиметрів, а довжина і ширина рівні між собою, і кожна з них у одну цілу п'ять десятих раза довша за висоту. Знайди об'єм прямокутного паралелепіпеда. Приступаємо до виконання, знайдемо нашу довжину і ширину. Відомо, що довжина і ширина рівні між собою, і кожна з них у одну цілу п'ять десятих раза довша за висоту. Довша, отже більша. Помножимо вісім на одну цілу п'ять десятих. вісім множимо на десять – це буде вісімдесят, вісім множимо на п'ять – сорок, вісімдесят додати сорок буде сто двадцять. І відокремлюємо одну цифру комою, маємо дванадцять сантиметрів. Пояснюємо. Це довжина, кома, ширина. Ну, а тепер уже можемо знайти об'єм. Об'єм прямокутного паралелепіпеда обчислюється за формулою. Довжину множимо на ширину і множимо на висоту. Множимо вісім на дванадцять і на дванадцять. вісім множимо на десять – вісімдесят, два на вісім – шістнадцять. вісімдесят додати шістнадцять буде дев'яносто шість. І тепер нам залишається дев'яносто шість помножити на дванадцять. Виконуємо множення в стовпчик. шість множимо на два – дванадцять, два записали, один запам'ятали. два множимо на дев'ять – вісімнадцять, да один – дев'ятнадцять. Множимо на один. Виконуємо додавання два, п'ять і один. дев'ять додати один – десять, де ще один – одинадцять. Отримали тисяча сто п'ятдесят два сантиметри кубічні. І пояснюємо об'єм прямокутного паралелепіпеда. Записуємо відповідь. тисяча сто п'ятдесят два сантиметри кубічних. Номер сто п'ятдесят сім із вправ для повторення розділу три виконано.